Це сім'я Ірини та Романа Сов'яків. Їхні діти Денис та Богдан цього року будуть йти до першого класу. Для цього зробили синам щеплення.
Хто там в тебе, братик чи сестричка? Ану, скажи мені, будь ласка. Братик, а як братика твого звати? Що вже зробили? Ти молодець. Ну то трошечки.
Нам попередньо треба було отримати медичні довідки в лікаря. Це обов'язково загальний огляд, і довідка про щеплення. Тобто перед цим ми сходили, зробили щеплення, які мають зробитися у 6 років. Ми зробили КПК трошки раніше, останнє ми робили АКДП. І вже з оцими отриманими довідками ми прийшли в школу.
Обов'язковим документом для зарахування дитини до першого класу є оригінал або копія медичної довідки. Про це сказала лікарка-педіатриня Тетяна Менджул.
В школу нам потрібно дві довідки. Це довідка 0,86, яка буде нам показувати, як справляється сердечко з фізичним навантаженням. Так проводиться так звана проба Руф'є. Це ми виконуємо цей тест, вимірюємо пульс, частоту серцевих скорочень до навантаження, після присідань, під час присідань і через 5 хвилин після. Хлопчики справилися на відмінно. В них хороше фізичне навантаження сердечко переносить, і вони будуть відноситися до основної групи фізкультури.
Батьки Дениса та Богдана вирішили подати заяви до першого класу в Ужгородську школу №20.
Загальний пакет документів не є дуже великим, тобто основне – це свідоцтво про народження, оці дві медичні довідки і довідка про місце проживання, яка підтверджує, що ми, власне, маємо першочергове право на зарахування до цієї школи. Написали заяви на прийом дітей до школи, подали їх і будемо вже чекати, коли нам зателефонують.
Директор школи №20 Мар'ян Комарницький каже, у першу чергу зарахують до першого класу тих дітей, котрі живуть на закріпленій за закладом території.
Згідно розпорядження міського голови є закріплені території згідно закону України про освіту, які вулиці входять до всіх шкіл міста Ужгорода. Необхідно батькам, які або особи, які відповідно замінюють дану особу, повинні предоставити документи. Перш за все, документ, який засвідчує їхнє право проживання на тій чи іншій на тій території, яка закріплена школа.
За словами Мар'яна Комарницького, до їхньої школи наразі подали понад 60 заяв. Документи подали й вимушені переселенці.
Основним документом, перш за все, це є їхня довідка внутрішньо переміщеної особи про місце знаходження. Якщо немає свідоцтв про народження дитини, ми однозначно приймаємо відповідно по заяві документи, Ну, поки що в нас такого не було. Є вже заяви батьків внутрішньо переміщених осіб, які проживають на нашій території, закріплені за школою. Але тоді повідомляємо у справах неповнолітніх про те управління, що є така дитина, щоб посприяти, допомогти в оформленні тих документів.
Заяви про зарахування дітей до першого класу в школах почали приймати з 1 березня, розповіла заступниця начальниці управління освіти Ужгородської міськради Марина Поківська.
Прийом документів буде відбуватися до 31 травня включно, і тільки після 31 травня буде здійснюватись зарахування у перші класи. І в першу чергу зараховуються діти, які проживають на території обслуговування закладу. Також переваги мають ще рідні сестри і брати тих дітей, які вже здобувають освіту в цьому закладі, діти працівників цього закладу, а також вихованці дошкільного підрозділу, якщо таке є у закладі. А вже на вільні місця зараховуються пізніше, після 15 червня, ті діти, батьки яких подали документи у заклад освіти для зарахування у перший клас.
За словами Марини Поківської, в Ужгороді планують відкрити 58 перших класів, які розраховані на 1750 учнів. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.